Здравія всім свідомим людям і тим, які тільки починають бачити правду, які починають розуміти, де вони живуть, хто їх обманює. Тому що найголовніше то свідомість в голові. Як є свідомість, як людина свідома, бачить, що не так, бачить, що вона робить не так, то і буде здоров'я. Я навіть сам собі бажаю, головне свідомості. Як може бути здоров'я, як може бути щастя, якщо людина не свідома і не розуміє, що робить і робить під час життя дуже багато помилок різних. Так що свідомості всім. Дякую величезне, благодарую за коментарі, за лайки. Дякую підписчикам, дякую тим, хто заходить випадково на мій канал. От. Одним словом, що хочеться сказати? <clears throat> Хочеться сказати про силу духа. Почати можна навіть з гімна, нашого гімна. Гімн. І слово таке. Не знаю, на що воно означає. Одним словом, гімн у нас, ясне діло. Тут навіть і дуже свідомим не треба бути, щоб розуміти, що він настроєний дуже негативно. Сама енергетика в ньому негативна. Таких текстів я передивився, ви можете самі то зробити, передивитися от гімн там Америки, гімн Канади. Що казати? Гімн СССР. Хоч там далі в куплетах йде, ну, Леніна славлять, ну то таке. Але от початок там дуже-дуже-дуже сильний. Хто старший, з мого року і старший, то добре пам'ятають, яка там музика, який там був. Ой, такий, розумієте, сила якась така була. Я навіть був маленький, засинав, коли я дочекався до 12 години, я дуже любив ту музику. Не знаю чому, я не розумів, правда, про що там і що то таке грає по радіо, по колгоспнику, як нас називали. Хтось сказав брехун, хтось колгоспник. Воно, одним словом, то радейко, яке грало майже круглосуточно від 6 ранку до 12 ночі. От. Одним словом, гімн у нас такий, розумієте, дуже просто. Починаю з першого рядка. Ще не вмерла Україна. Ну, йолки-палки. Ну, як можна таке говорити? Слово саме таке «вмерла», то дуже негативне. А тут кожен день співають. А відколи ота заворуха, співають, я не знаю, по 5 разів на день, напевно, по радіо. У нас вон радіо грає там FM якесь, неважно яке, не буду казати навіть. І зранку, і в обід, і вроді ще в якійсь там годині. Зараз вже вроді менше, ну перше точно 4, 5, а може 6 разів співали. Гімн, гімн. І Дзідзьо співав, і Руслана, і ще там хтось, навіть не знаю.
Уявіть собі таке, от у вас живе, ліпше уявити собі когось, хто вже не живе на світі, бабуся, прабабуся ваша, і вас питають, як там здоров'я? Ще не вмерла. Ви можете таке відповісти? Ви скажете, та ще добре, буде жити. Слава Богу, там, слава навіки, Божою допомогою. Хто як відповідає? Ну точно ніхто не скаже, ще не вмерла. Ще не вмерла. На, хтось добре придумав для нашої неньки такі слова. І ще нам колись усміхнеться доля. Чого вона вже не усміхається? Чому не сказати, що живе Україна прекрасна? Ми щасливі, з прекрасною долею і так далі, і так далі. Ну я не поет, але можна ж придумати прекрасні слова. Тепер про душу. Душа – то найбільше багатство, що може бути. Вона нам дається при народженні. Ми переходимо, ну, хто вірить, хто не вірить, від одного життя в друге. Душа то є найбагатше, що може бути на світі. Ну як можна душу положити, то продати. Душу ми положимо за нашу свободу. А їй що, нема так свободи від народження? Ага, ні. Ви невільники, раби. В деякій мірі воно так є. Але душу, тіло ми положимо за нашу свободу. Коротше, без війни не обійтись. Положили і все. Ми в тебе будемо пам'ятати, ти герой. Ти герой. Як казав Нікулін, може, мене наградять посмертно. То дійсно. Ну, не знаю. Про гімн я не знаю, що навіть говорити. Якщо його не поміняють, то я думаю, що поміняють з часом. І, напевно, і був придуманий, щоб все задумано, все задумано, що б ми не робили. Всі оті старання, геройство. Взагалі все намарно. Все сплановано, як воно має бути, так буде. Пів України вже не та, що була. То, що нам ще там говорять, ми відборемо, ми переможемо. Кого ми маємо перемогти? Себе хіба що? Пів України вже не наше. Ну не то, що не наше, все не наше. Може, вже туди я живу і де ви живете, не наше. Може, вже хтось викупив все за наші так звані борги, які ми позичали нібито. Там історія така досить складна. Зараз вітер почався, може, мене не буде добре чути, не знаю.
Одним словом, ага, ще в нас покажемо, що ми браття козацького роду. Скажіть мені, де той козацький рід? Де та сила духа? Я би сказав, що 90% трусливого роду. Най мені пробачать, най не обіжаються на мене, але як дивлячись на сьогоднішню ситуацію, то не хочеться навіть про то говорити, але є то, ну, така та реальність, скажімо. Хоч вона для мене чужа, мені то не цікаво, але є вона, де ходять ТЦКшники. Ви знаєте, про що я. І всі чоловіки сидять в хатах, можна сказати, під спідницею КОЗАЦЬКОГО РОДУ. Коли, знаєте, питали, як там картопля чи вродилася, яка буде погода, ще що, а тепер найбільша новина, то коли ТЦКшники будуть в місті, коли буде облава. Що таке облава? Як можна боятися в себе вдома своїх ж українців? Тож не прийшли москалі, американці, а свої українці. Получається, продажні, за гроші, виловлюють, не питаючись, буває ж таке. Людей, можна сказати, несвідомих, може, навіть не розуміють. Ясне діло, що закони дуже мало хто знає і себе захистити дуже, дуже тяжко. Хоча вони також там не дурники і багато з них розуміє, що робиться. Просто така їх робота. Я ні на кого нічого не говорю, кожен на своєму місці. Мені більш обідно за народ, за чоловіків, які просто не КОЗАЦЬКОГО РОДУ. Знаєте, колись пам'ятаю, хто де ріс, але от <clears throat> та й в місті були всякі бійки, і в села, все село на село йшло. Потім кожен розказує, який він герой, як він там п'ятьох морди набив, а штахетами по плечах, ай, блін, а там бутилкою по голові. Та я, та я, та що ти? А де ж ви тепер? Тож не було якоїсь такі облави, щоб 100 чоловік приїжджало в село. Якась ціла армія йшла, як Наполеон там. Прийшло троє в камуфляжній формі, вони нічого не мають ні до закону, ні до держави. ТЦК взагалі не існує в світі такого ТЦК, такого нема. Воєнкоматів нема ще, я вже забув знов з якого року, з 12-го чи з 13-го року їх не існує, вони ліквідовані. Чи з 17-го, то не важно.
ТЦК, якщо я вже то говорив там в попередніх відео, кому цікаво, зайде собі, знайде, там є основний закон, навіть перше відео вроді. От. На печатці, на повістці є код. Ви по тім коду набираєте Міністерство юстиції, ЮКонтрол. Неважно, розберіться самі. І вводите той код. Таких організацій ТЦК не існує. Вам зразу відповідять. Можете подзвонити, ЮКонтрол, там є номер. І вони, жінка підносить телефон і гарним голосом говорить, що вас цікавить. Ви кажете, я хочу перевірити за кодом ЄДРПО, на кого зареєстрована отака, ну, установа. Неважно, не кажіть навіть яка. І вони кажуть, диктуйте код. Ви диктуєте код, такої організації не зареєстровано. А якщо зареєстровано, то там, я там чув таке якесь, <laughs> на якусь жінку може бути, якийсь взуттєвий магазин десь я таке також чув. А от наше ТЦК взагалі немає, не існує. Я тут дзвонив при працівниках ТЦК. От. Так що кого ви боїтеся? От, вибачаюся, бо пам'ять в телефоні щось там закінчилася. Точніше, в CD-картці. Одним словом, буває всяке, так. Де заломлюють, бачу такі відео в Ютубі, там є, всюди є, в Фейсбуках. Але ви хоч даєте якийсь супротив, хоч опираєтесь, ви хоч показуєте, що ви українці. Дійсно, радісно дивитися навіть, якщо чесно, радісно, коли людина якось там, ну, противиться, питається, хто ти, чого ти. А ні, так просто взяв, підписав, або взагалі з хати не виходжу. Ну, нікому не хочу дивуватися, нікого обідати, ну, якось воно. Які ви українці, які ми українці, якого ми козацького роду? Не знаю, не знаю <laughs> навіть, що сказати. Будьте, як то кажуть, на позитиві. То не означає там ха-ха-ха, випити собі і тішитися. А просто відчувайте все тепло тут, в грудях, в душі радість. От просто не думайте ні про що, про ті всю чужу реальність, яка вас окружає. А живіть собі своїми задачками, я не знаю, що проблеми. Живіть хто чим, хто роботою, хто хобі.
Дивіться, який світ прекрасний. Ясно, що шкода тих, хто постраждав. Напевно, безневинно, але не знаю, якось воно так розпоряджається. Може, хтось колись щось не то зробив, там був. Так само і як хвороби даються. Не просто так. Так само і всякі неполадки в житті. Комусь повезло більше, комусь менше, комусь взагалі не повезло. Хтось пройшов, знаєте, всю війну, і Першу, і Другу світову, і вернувся додому, цілий, неушкоджений. І до Берліна дійшов, і до Праги там. А хтось пішов в перший день і все. Так само і зараз. Шкода. Шкода, що ми утупіли. Навіть не шкода, що так сталося. Так сталося, як сталося. Але то все через нашу тупість. Через нашу неосвіченість, яку нам не дають ніде. Ні в школі, ні в інститутах, ні одного закону. Люди виходять з вищим освітами, не знають навіть, де вони живуть, в якій країні, що говорити, кому платити. Про комуналку то окремо. У мене було відео, як хочете подивитися. Величезне вам благо дарую. Всім бажаю знову свідомості в голові, ясності, ясної пам'яті, здравія в тілі, в організмі. Рухайтесь більше, займайтесь якоюсь фізкультурою, тому що тіло то є наш костюм, душа є душа, дух є дух. Тіло також треба тримати в порядку. Бажаю вам так здрав'я в тілі, сили духа, тепла в серці, любові і від того всього радості на душі. І вас все буде минати. Не знаю, чи цікаво вийшло, <laughs> але не знаю, про що навіть говорити вже. Стільки переговорено, знаєте, того всього. Десятки блогерів, які страшать, розказують всякі правди, неправди. Ми знаємо правди багато, але кому воно потрібне? Правда, значить, ви говорите правду, страшну таку, значить, ви підтримуєте, передаєте далі ту всю негативну інформацію. Для чого воно? Не дивіться нічого такого. Живіть собі, дивіться на природу, от, на качелі. Гойдаюся і <laughs> все нормально.
Поїхати десь на озеро подивитися. І не думаю про те, чи там будуть стояти якісь там в камуфляжі невідомі чоловічки, чи не будуть. Як буде, так буде. Ми ж козацького роду, чи ні? М? <laughs> Всім всіх благ вам. Величезне, ще раз дякую, величезне благодарую. До зустрічі.